Крим і Керченський міст ловлять пропущені. Метал заревів від вибухів, море закипіло. А з-за обрію здійнялася чорна хмара. Цього разу порятунку не було. Потужні бомби розірвали цілі, влучні удари спопелили окупантів. Паралельно заявили про нову операцію С Б У на півострові. Поки що не зрозуміло, що відбувається, але вороже керівництво шоковане. Навряд чи вийде щось швидко відновити. Звістку, що потрясла всіх, почуєте за мить. Далі буде цікаво, з вас підписка та вподобайка. В декількох районах тимчасово окупованого Криму пролунали потужні вибухи. Окупанти дописували також і про виліт ракет «Нептун» у бік Кримського мосту. Далі чули серйозно страшних бабахів. Паралельно жителі Керчі підтвердили про багато вибухів, що пролунали в небі над містом, а також про яскраві спалахи, які були видно з боку Чорного моря і Кримського мосту. За словами очевидців, вибух добре спостерігалися навіть із віддалених районів міста. Своєю чергою телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про те, що на позиціях російської військової частини протиповітряної оборони сталися величезні пожежі. І це все відбулося після того, як рашисти дописували про серію вибухів в Джанкойському районі через повітряну атаку. А от в самому Джанкої, за словами місцевих, ймовірно, є приліт по аеродрому. Попередньо є приліт по аеродрому в Джанкої, які наслідки поки що невідомо, йдеться в повідомленні. Також над містом було чутно проліт дронів. Через кілька хвилин після цього в районі Джанкоя знову було чутно серію вибухів. Невдовзі вибухи також прогриміли у районі мису Чауда, а сама атака по Криму продовжилася. Зокрема, повідомлялося, що повторні звуки вибухів чули мешканці Керчі. Водночас окупанти повідомляли і про повторні вибухи біля Керченського мосту. Варто зазначити, що перед цим було попередження про мешканців Керчі про можливу небезпеку. Потім надійшла інформація про появу підводних апаратів Зе Ес У. Тим же часом, за повідомлення з місцевих пабліків, на мисі Тарханкут в районі села Маяк у Криму було уражено Ер Ел Ес «Небо-М» вартістю близько сто мільйонів доларів. У російських провоєнних пабліках пишуть так: атаку на Тарханкут коментувати не маємо бажання, бо доведеться використовувати нецензурну лексику. Зазначається, що атаку проводили з безекіпажних катерів, з яких запускали еф пі ві-дрони, якими керували на частоті від семисот до дев'ятисот герц. А російські станції радіоелектронної боротьби в районі Тарханкуту працюють на частотах тисяча двісті — тисяча шістсот мегагерц. І ці Б П Л А не змогли нейтралізувати. Голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко розповів про удари по Криму та Кримському мосту. Давайте заслухаємо.
Якщо перекидання з півдня відбувається, це ще також один другий момент, не менш значимий, можливий, але думаю, що не менш значимий, це все-таки вони намагаються витягнути війська з Криму, оскільки вони побоюються, що вони на момент скупчення знаходяться там у зоні ризику удару. Ну і другий момент, що все-таки поки працює, хай і не наповну, Керченський міст, вони його використовують як Крим, як один з хабів, власне, військової логістики Росії. Тим паче вони теж бачать, скільки ми вже знищили С триста, С чотириста в Криму, як ми завдали удару їхньому флоту, то вони поки мають, як вони вважають, поки мають можливість тягнути сили і засоби і резерви з того ж самого Новоросійська, з півдня Росії, то вони намагаються скоротити такий, таким чином шлях поставок своїм військам на материковій території окупованої частини України. З іншої сторони, якщо ми розуміємо, що підрив, який відбувся на газогоні, так, це дійсно дуже значиме і впливає, оскільки цей газогон вони використовували саме для поставки палива своїм військам, а ми чомусь всі думаємо, що якщо газогон, то тільки газ цей, що у нас на камфорі, ні, це різні, скажімо так, марки газу, а й навіть і палива, які використовуються і в ворожій авіації, використовуються в багатьох елементах, багатьох, скажімо, навіть підприємствах військових, які використовують цей технічний газ для того, щоб там, скажімо, плавити метали чи проводити якісь відповідні нагріви там для проведення якихось хімічних реакцій і так далі. Тому це ми маємо відрізняти цей газ від газу побутового, скажімо, або який призначений для побутового використання. Ну, дійсно, він там перекачував біля двох з половиною шести мільярдів, по-моєму, кубів газу. Це дуже серйозні об'єми. І... Але з іншої сторони, і такі газогони, вони теж обладнані певним обладнанням, яке дає можливість, скажімо, перезупиняти, дати можливість відремонтувати пошкоджену частину і потім заново запускати. Тобто казати, що це назавжди, ні. Це, що вплине на безперервність процесів, так, однозначно.
Також на території Криму могли бути уражені зенітно-ракетні комплекси С триста, С чотириста і рідкісна станція радіолокаційної неподалік села Курортне. Супутники НАСА зафіксували в цьому районі пожежу. Згодом від українських військових стало відомо, що дрони «Бобер» навідалися до окупованого Криму, де вполювали вартісну техніку зе ес ер еф, а також російський винищувач Су тридцять на аеродромі в Саках. Російські пропагандисти у своїх пабліках заявляють про дронову небезпеку для півночі та північного заходу Криму. За їхніми словами, вибухи лунали біля Красноперекопська, Армянська, Новофедорівка та в Сакському районі. Ну а перед цим і у тимчасово окупованому Бахчисараї було зафіксовано влучання безпілотника в розташування особового складу окупаційної армії. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив про те, що у Севастополі біля зупинки на залізничному вокзалі сильна пожежа вже дві години. Місцеві люди гасять, але вогонь розгортається дедалі сильніше.
Ну а напередодні агенти партизанського руху АТЕШ здійснили диверсію на залізниці поблизу села Уварове Керченського району тимчасово окупованого Криму. Знищили релейну шафу на ділянці, яка проходить через Керченський міст. Цей відрізок шляху є стратегічним для окупаційних військ, адже ним регулярно перевозять техніку, паливо та особовий склад. Удар по цій логістичній лінії затримав постачання військових вантажів, і подібних ударів буде дедалі більше, заявили партизани. Ну і дійсно, як ми бачимо, упродовж останніх тижнів була низка успішних ударів по тимчасово окупованому Криму. Можливо, далі будуть ще більші сюрпризи. Про це розповів полковник запасу зе ес у, льотчик-інструктор та військовий експерт Роман Світан, зауваживши, що нещодавні вибухи в Криму – це системна робота з послаблення Пе Пе О ворога на півострові. Вона дає вікно можливостей для подальших дій. Як наголосив Світан, упродовж останнього часу сили оборони поступово працюють по різних ділянках півострова, де вибирають російську Пе Пе О. Були уражені різні зенітні ракетні комплекси, радіолокаційні системи та навіть винищувач і гелікоптери. Судячи з послідовності дій, можна сказати, що зараз почалося системне відпрацювання по російській Пе Пе О. Це дозволить завдати атаки по серйозних військових об'єктах окупантів в Криму. Саме така системність дає вікно можливостей, зазначив Світан. Звісно, тут не варто щось загадувати чи завчасно говорити, але якщо в російських окупантів упродовж деякого часу будуть проблеми з Пе Пе О на півострові, то вони не зможуть достатньо надійно прикрити окремі надважливі для них об'єкти. Тому не варто відкидати подальших серйозних атак по військових цілях в Криму. Ну а ми додамо, що сили оборони вдарили по аеродрому Кіровська в тимчасово окупованому Криму. Вже є супутникові знімки, де видно наслідки атаки. В свою чергу спікер Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук розповів, що верифікація щодо масштабів ураження ще відбувається, адже це досить складний процес. Використовувати Кримський міст після подібних інцидентів досить ризиковано без обстежень, тому що конструкція стримала пошкодження. І якщо керівництво окупованого Криму вирішило ризикнути життям громадян, то, ймовірно, хтось в майбутньому буде відповідати і за ці жертви, наголосив Плетенчук. Ба більше, після того, після низки успішних атак сил оборони по Криму, а також по російських аеродромах, окупанти посилюють захист летовищ. У Саках поспіхом зводять укриття, які можуть бути неефективними. Так, агенти АТЕШ, які відстежують події на військовому аеродромі в Саках, помітили російську активність і там. Окупанти поспіхом зводять бетонні укриття для літаків і встановлюють додаткові пости Пе Пе О та протидії Бе Пе Ел А. Окупаційна армія боїться нових точкових ударів з боку Сил оборони України, які вже довели, що можуть вражати ціль навіть у глибокому тилу. У паніці росіяни намагаються зміцнити будівництво, йде в терміновому порядку з порушенням технологічних норм і сумнівною якістю, інформують вони. Втім, оскільки технологічні норми порушені, техніка окупантів залишається вразливою навіть під бетоном, адже про захисні споруди для літаків у Саках мовиться ще наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачимо, це не допомогло аеродрому, бо по Саках часто і успішно прилітає. Підрив Кримського мосту спричинив хаос серед росіян, які відпочивають на окупованому півострові. Головне питання – як тепер добиратися додому, якщо міст буде непридатний? Адже багато хто проїхав сюди поїздом або автомобілем саме мостом, оскільки проїзд новими територіями, а саме тимчасово окупованим Маріуполем, мало кому подобається.
Наразі це було все. До зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!